Олег Лісний доєднався до нас цієї ночі. Дякую, пане Олеже, що долучилися до бесіди.
Вітаємо.
Навзаєм.
Так, про що будемо говорити?
Про Путіна.
Про Путіна. Діалог от з цим наразі просто неможливий, адже він не є самостійною фігурою. Президент, псевдопрезидент чи там диктатор країни-агресорки перебуває у вакуумі ненависті до України. І цю позицію підтримує все його оточення. Про це заявив президент Володимир Зеленський. Будь здорова. Під час інтерв'ю виданню Reuters, за його словами, не можна сідати за стіл перемовин з людиною, яка прагне лише знищити тебе.
Вибачте.
Він не буде завжди сильним у нього. Він старіє. Він у будь-якому випадку помре. Треба просто не тому, що треба чекати на цей момент. Ні, все прийде, все прийде. Просто не можна зараз віддати свою державу. Потім її буде складно повернути. От буде потім, як після 2014 року з Кримом. От не відстояли ми, як би складно не було. От не відстояли Донбас, не відстояли Крим. Так воно було. І всі стали забувати. Не буде світ так довго, знаєте, думати про Україну. У всіх є свої виклики всередині. Ми змогли підняти цю хвилю. Ми змогли підняти цю хвилю інформаційну і не залишитись наодинці.
Слухайте, пане Олеже, ну насправді Кремль неоднозначно дає натяки, що вони готові до перемовин виключно на їхніх умовах. І що давайте, фраза «давайте орієнтуватись на ситуацію на землі» і спроба просунутись на Харківщині, вона до того свідчить. Але перемовини так чи інакше мають бути, чи будуть вони з цим Путіним, чи з якимось інакшим, бо у них там він ім'я нарицательне. Чи вартує взагалі сідати за стіл перемовин? Чи ми чекаємо тільки капітуляції?
Дивіться, по-перше, якщо ми беремо те, що нам пропонує Путін, то це капітуляція. Тобто будь-які перемовини, китайський варіант, африканський, будь-який, якщо подивитися на нього, так, як кажуть росіяни, очень пристально, да, то там написано великими літерами капітуляція України, звісно.
Україна.
Да. В цьому ж інтерв'ю, до речі, президент сказав, що і мені це імпонує, що все вирішується на полі бою, але будь-яка війна закінчується перемовинами. Да? І отут позиція, з позиції сили треба. І тому Україна зараз і відстоює свою незалежність, бореться, проливає кров, щоб цю позицію не жертви, А той, хто відвоював, відвоює свою територію, і коли настане той момент, коли, а він в будь-якому випадку, як кажуть і президент, і глава РНБО, да, у нас каже, що врешті-решт буде закінчуватися якимись перемовинами. Але ці перемовини мають бути про справедливий мир. А справедливий мир в цьому ж інтерв'ю розкрито, що це таке. Це повага до наших кордонів, це армія російська десь за Уралом, умовно. І це логічно, тому що якщо це не так буде, то про справедливість і силу міжнародного права можна буде забути дуже надовго.
Хто, от поділимо, та, умовно кажучи, наших друзів-партнерів, поградуємо, хто вважає, що нам потрібно зараз максимально накопичити силу, щоб і не тільки стримати ворога, а й контратакувати, і вже потім, маючи хороші позиції, виходити на перемовини. Здається, всі. Але питання у тому, хто і як бачить ось цей процес виходу на перемовини і умови.
Ви знаєте, мабуть, нам так хочеться бачити.
Насправді ні, не так?
Насправді, бачите, от за цих 2,5, ну, до 2 з гаком років дуже багато разів було так, що нас підштовхували до миру. Ну, або до перемовин. Ну так, тихенько.
Ага. Так.
Або в газеті написали, що так треба. А ми кажемо, ні, ми в ці газети вже не віримо. Навіть самі круті газети, там ви пишете відверто іноді маніпуляції, щоб не сказати гірше. Да? І знову пауза. Потім виїжджає там, а от турецький мір, да? А не хочете? І там з'являється, і в іноземній пресі з'являється. А чого б і ні? Да? І постійно нас пробують на оце, а може вона вже почне перемовини, може досить оцей дискомфорт нам по телевізору, знаєте, набридло дивитися про війну, нам набридло страждати від санкцій, може якось так. Тому Україна чим більше стоїть, чим впевненіше себе буде вести на полі бою, знову ж наголошую, тим оця риторика буде відходити на інший план, тому що в будь-якому світі поважають сильних і міцних духом. Да? Поки що ми відповідаємо цьому образу, і політики змушені, тому що народ на них тисне, вони ж бачать, там і з нашими спілкуються. І от коли вони хочуть кудись вільнуть, а всі хочуть вільнуть, тому що кожен на своїх виборах хоче продати мир в Україні. Тільки у нас мир, він має бути справедливим і з певними територіями повернути. А для багатьох політиків це просто, щоб на виборах продати. Я там, ну як це буде перемир'я, а вони скажуть, ну бачите ж, не стріляють, значить мир, мир. Давайте за мене голосувати, я молодець. Да? І дуже багато виборів, і на дуже багатьох виборах хочуть це продати. Партії миру, так звані, і так далі. І тому я вважаю, що ми повинні їх спонукати. Тобто, пам'ятаєте, як Зеленського критикували за те, що він агресивно спілкується з нашими партнерами.
Не дипломатично, ага, там.
Да. Зараз в нього ця риторика знову повернулася, тому що і вона сприймається, тому що це справедливо. І Макрон побачив, що це не тільки модно, але й може принести якісь дивіденди політичні. Він теж так почав спілкуватися. Да?
Але Сі це не проканало. Він його там возив по місцях, які важливі для нього, як для персони, та, які пов'язані так чи інакше з його там дитинством і так далі. І це ж таки був алаверди після візиту в Китай. Але не спрацювало.
Ну, Макрона, знаєте, я тут, може, скажу таку крамольну мову, він так і Путіна возив. І дзвонив по ночам, тому що він старший, він гегемон, да?
От втім то й справа. Це історія.
А я, ну, молодше.
А можливо, виправляєте мене, це такий, знаєте, ідея фікс – приручити диктатора.
Ну, розумієте, у всіх таке, от і президент наш теж визнав, що він теж хотів щось побачити, почути у цього монстра, да?
Неважливо якого.
А він живе в трьохлітровій банці, йому нічого не треба, він своїми страхами бореться. Да? І Сі точно такий же. Просто приручити диктатора можна тільки в Гаазі. Ну, тобто, коли він уже зовсім без якихось важелів. А так він, розумієте, Макрон може й хотів щось гарне зробити, да? І за столом посидіти, і ночі позвонити, і показати, всі показати, де він там проводив літо. Да? Але ж головне, що думає твій контрагент. А він вважає, що це перед ним кланяється, а йому треба своє робити. Ну, я вважаю, що і там, і там помилка.
А що було правильним?
Гнуть свою лінію. Він молодець був своєю цією риторикою, а потім про Олімпіаду, ну знов Макрон, ну як так можна, да? Тому що, і що треба було робити насправді, коли ти піднімаєш так високо ставки, то диктатори, вони спочатку, вау, Путін злякався, всі злякалися, ви що з Макроном? А за цим мали бути дії. Жорсткі дії, не менш жорсткі, ніж слова. Поки що немає таких дій. І диктатори кажуть, та ладно, хорошо.
Але ж після візиту Путіна, не до диктатора, до Пекіну, теж таких особливих дій немає. Привіз всю свиту, звісно, та познайомив, так би мовити,
Топінамбур.
Ну, взагалі, знаєте, цей китайський кейс для мене дуже незрозумілий, чесно скажу.
всіх опричників.
У нас дуже багато фахівців по Китаю, і я їх всіх слухаю, і у всіх різні картинки були після цього. Одні кажуть, та провал, інші кажуть, все, вони домовились, треті кажуть, ну все, вам не понять, це ж Китай, через 100 років результати будуть.
Домовились про провал.
Розумієте, я сиджу на березі, як ото в китайській мудрості, думаю, ну хто куди попливе зараз, чи я попливу, чи ні. А я думаю, що просто зараз така турбулентність, що не працюють уже ці старі схеми. Те, що там Путін керував другою армією світу, умовно, да? Що з нею сталося? Ну, щось вона не така, да? І Китай аж ніхто не перевіряв на слабо в цьому військовому сенсі. Тільки вірять в їх філософію і так далі. А у них, ну, якщо зібрати все, в що вони вірять, то це одні догми.
І з цим треба працювати. А нас привчають до того, що треба розуміти, глибоко зайти в оцю китайське сприйняття світу. Вони нікого не бачать, крім себе. А у них такі самі страхи, як і у Путіна насправді. Да? У них теж проблеми. І з цими проблемами треба працювати і їх підживлювати. Не, ну знаєте, от їх пританцьовувати, отак затанцьовувати, нічого не вийде. Вони розуміють тільки силу.
Про силу і про танці. Група конгресменів закликає міністра оборони США Ллойда Остіна прискорити поставки озброєнь Україні і дозволити бити по Росії, по території Росії американською зброєю. Комітет з розвідки опублікував це звернення. А далі що? Ну, це, знаєте, це така тягомотина безкінечна. Та вже ж зрозуміло, що інакших варіантів немає.
Ну, знову ж таки, апелюю, їхав до вас, готувався, дивився інтерв'ю, тому буду апелювати до нього. Зеленський сказав дуже просто, що оці всі дії рівно на рік запізняються, і цей танець виглядає приблизно так. Один крок вперед, два кроки назад. Це дуже поганий танець. Насправді це, ну, знаєте, складається іноді враження, ну дуже суб'єктивне, може воно не зовсім коректне, що це підтанцовка комусь. Щоб якщо ми по БПЛА вийшли вперед, то дають час супротивнику якось підготуватися. Про F-16, ну скільки їх можна вже давати? Ну вже, ну реально, ну вже дайте їх, вже, ну щось робіть, да? Не сидіть сиднем, як казали в одному із фільмів. Да? Ну це більше, ніж на рік. Про те, що, ну, якщо по цій логіці, то через рік дозволять нам бити по російській території, ну це дуже погана історія. Ми зараз йдемо в складну зиму, і вона однозначно буде непростою. Да? Росіяни розуміють, що у них вікно можливостей закривається, і вони зараз що чудять. А всі решта кажуть, ну от ми не знаємо, може треба бити, може не треба. Скоріше за все не треба, тому що Остін сказав чітко і зрозуміло, на відміну від Блінкена, що ні, ми цього не хочемо. Ну, зрозуміло, що у Блінкена там позиції більше, ну, якщо брати ієрархію, да? Скоріше хочеться вірити йому, але ж все одно звучить однозначно і на Рамштайні, де Рамштайн у нас взагалі, як для мене, була той майданчик до цього пакету, да, на якому була конкретика. Ми її не завжди чули, не завжди бачили відразу, коли, наприклад, відбувся Рамштайн, і нам хотілося бачити зразу, що там сталося. Да? Але ми бачили згодом на полі бою. А оцей період, поки нам видавали пакет, там була пауза повна. І тепер хотілося б, щоб вийшов Остін і гримнув кулаком і сказав, що бийте куди хочете.
Тривогу у Чернігівській області, будь ласка, йдіть в укриття цивільного захисту, якщо ви ще не там. Причина, ймовірно, пов'язана з безпілотниками типу «Шахед». Через Сумщину вони рухаються у південно-західному напрямку. Стежимо за розвитком подій, тривоги можуть ширитись, тому, будь ласка, зважайте на це і Стежте за оновленнями в додатку «Повітряні тривоги». Пане Олеже, ще один момент, який стосується Рамштайну і напрямків роботи, так, по допомозі нам. От сьогодні це окремо трек F-16, окремо трек Петріотів, 7 штук, наче є такі припущення, що на Вашингтонському саміті можуть оголосити НАТО, можуть все ж таки оголосити про те, що от 7 Петріотів будуть передані Києву для того, щоб розмістити частину з них на Харківщині, частину з них по решті точок, так, які потребують додаткового захисту. І якось так на третій план відійшли зараз питання артилерії. Це пов'язано зі словами президента Зеленського про те, що зараз немає жодних проблем від жодної бригади, чи як це, жодних скарг від жодної бригади, так, на відсутність снарядів. Але це ж теж питання таке ситуативне. От на вашу думку, тут не може бути проблеми з боку партнерів, бо знову розслабляться. Вони активізуються, це моя суб'єктивна зараз думка Микити Міхальова, активізуються переважно тоді, коли біда якась для нас, для України на лінії фронту.
Після біди.
Активно активізуються, вибачте за тавтологію. От це не може бути проблемою, що от вони зараз потихеньку підзабудуть про таку перманентну проблему, як артилерія. Тому що рано чи пізно 1,5 мільйона снарядів закінчаться, і нам потрібно буде знову 1,5 чи 2 мільйони снарядів на наступний період.
Ну, дивіться, тут я хочу бути, ну, спробую бути оптимістом, тому що, по-перше, ще чеські снаряди не всі, ну, чеського президента, скажімо так, вони не всі у нас.
Давайте.
Пакети, які нам надають, вони, скоріше за все, мають артилерію, снаряди, і вони йдуть уже на плановій основі. А от небо закрите – це для нас дуже важливо, і тому я думаю, що українська сторона нав'язала саме цей порядок денний. Що закрийте небо, це з першого дня, я пам'ятаю, чи з другого дня війни Зеленський звертався до партнерів закрийте небо над Україною. Да? Ну, 2 роки з гаком і, ну, закрили трошки. Да? І тому от оцей кейс ППО, він зараз в такій ситуації, як зараз склалась, да, він може зайти до наших партнерів, і вони можуть трошки швидше це зробити. Я так бачу цю логіку, тому що про все відразу говорити, і тим більше на Рамштайні, я наскільки зрозумів логіку, можливо, військові експерти мене там поправлять дуже сильно, що ми чуємо тільки частину, яку хочуть нам сказати. А те, що дають, знає тільки ті, хто це просив або хто надавав. І, ну, я сповідую таку логіку, і вона мене нинішня влаштовує, мене не влаштовують темпи. Тому що це нам все потрібно було на вчора.
А його ще сьогодні немає, да? І завтра не факт, що буде. Тому будемо сподіватися, що все-таки оця ситуація, яка вона і розкручується в медіа зарубіжних, да, те, що навколо, ну, на Харківщині відбувається, да, ну, такі вони жахалки пишуть, да, як завжди. Ну, скоріше за все, це на них розраховано, на тих, хто ухвалює рішення. Я думаю, що в цьому стресі, боячись чергової ескалації, вони щось зроблять швидше.
Ну, власне, а що має переконати пана Шольца в тому, що створення безпільотної зони над Україною, це, я маю на увазі захист, да, от та схема, за якою би партнери могли трошечки посунути системи ППО і закрити захід для того, щоб ми могли використовувати інші системи ППО на фронтах або там, де вони потрібніші. Він каже, та ні, не робіть цього, це ж біда. От що має стати для нього тим гачком спусковим, щоб він почав думати не в стилі Ангели Меркель, а в стилі 24-й рік, війна в Україні, і вона поступово, але впевнено наближається до кордонів з Німеччиною, незалежно від того, чи він допоможе нам зробити безпольотною зоною над Україною, чи ні.
Ну, знаєте, і те, що на деяких танках досі написано на Берлін, не бентежить.
Його не бентежить.
Ну, по великому рахунку, я колись це питання намагався для себе, скажімо так, розширити і зрозуміти його логіку, особливо психологію. Да? І я з одним із експертів, який сам з Німеччини живе і відслідковує кожні оці рухи політикуму, він сказав мені дуже просту річ. Він хоче продати на виборах партію миру. Тобто йому треба найменша ескалація і німцю пояснити, що коли всі озброюють, коли всі розпалюють, отут от мировой пожар роздуємо, да, я намагаюся зробити так, щоб сюди до нас не прийшла війна. І от оце, ну і Лукашенко у себе, до речі, таке саме продавав, що у нас зато війни нету. Ви сидите в тюрмах, але ж війни ж нема. Ну, люблять ці політики гратися з цим словом війна, але коли ти кажеш війна, війна, то вона може прийти не з телевізора, а з вікна можна побачити, як вона відбувається. І, на превеликий жаль, багато політиків, майже всі, вони політики миру. Бізнесмени в політиці, в гарному сенсі цього слова, не корупціонери, просто вони готувалися і їх готувало буття до дипломатії, до те, що торгувати ліпше, ніж воювати. Якщо ти торгуєш, то навіщо воювати зі мною? Да? І вони, це їх народив в цей час, і вони потрапили в інший час, де потрібні Черчиллі. Да? А Черчиллі ще народжуються, я дуже сподіваюся.
Тобто політиків війни, так би мовити, чи більш агресивних політиків ви поки не бачите?
Ну, це вони є, вони на підході.
Війна всіх змінює дуже, дуже швидко, але все одно у них залишається оцей якийсь фльор, що можна домовитись. Можна сказати стоп, і війна зупиниться. Ні, так не буває. І в період Черчилля теж, він же ж пробивався через тернії к зв'яздам, да? Його ж теж не розуміли. Там були люди, які розповідали і за ними йшли. Тобто дуже важко зараз політику відкинути оці політичні бали і зробити якийсь політичний вчинок, і війти в історію. От я дуже сподівався, що і дуже сподіваюся надалі, що Макрон такий, що він хоче увійти в історію як політик ястріб, який був голубом, а потім став ястрібом. Ну, поки що теж так.
Не доклював.
Про Швецію.
Про Швецію, так. Ми тут з наймолодшим, найновішим членом НАТО, наче плануємо так, не просто наче, а прям плануємо підписати двосторонню безпекову угоду. Розпочали переговори щодо цього. Про це повідомляє заступник голови Офісу, повідомляє Офіс президенту. І від нас тут у раунді переговорів якраз таки вказують, що присутній Ігор Жовква. Я правильно розумію, ми зараз ці безпекові угоди, які, до речі, обіцяв і пан Жовква в інтерв'ю «Ми Україна», маємо підписати з усіма членами НАТО плюс, ну, тобто от, з більшістю, так би мовити. І в районі 10 безпекових угод на підході. А що повинно бути після? Ну, от закінчується <laughs> перелік тих країн, так, з якими ми підписуємо безпекові угоди. Далі що?
Вступ в НАТО.
Почекайте, тобто щойно ми підписуємо з кожною, я правильно розумію, давайте я зануда, сорян.
Давай.
Щойно ми підпишемо по колу з усіма членами НАТО безпекові угоди. Ми вступаємо в НАТО?
Ну, якщо так розжувати трошки цей елемент, да, наскільки я розумію логіку. У мене там один момент, який дуже не подобається оце в більшості угодах, я про нього трошки пізніше. Це безпекова парасолька над Україною до вступу в НАТО.
Але відколи?
Я це хочу бачити, і там у них, якщо не помиляюся, там у них є цей дедлайн, як мінімум, там 10 років, да?
10 років.
На 10 років угода. Тобто гіпотетично вони десь там бачать, що ми будемо під цією парасолькою мінімум чи максимум 10 років.
Я повторю своє запитання, з якого моменту, з якої дати?
З якої? Ну, не з першої, це точно.
Ну,
Ну, не з британської.
питання у тому, що ми маємо розуміти, а з якого моменту це починається? Наступний день після, чи це там з 1 травня, чи з 1 червня, чи з моменту підписання. Тобто, ви розумієте, тут історія така, що безпекова угода безпековій угоді різниця. Може бути безпекова угода така, яка між США і Ізраїлем, а може бути безпекова угода така, яка Може бути.
Ну, тут просто, знаєте, ну, це логіка така, яка, ну, на поверхні лежить. А я думаю, що ми маємо, підписуючи ці угоди, гнути лінію про вступ до НАТО, тому що з самих перших угод звучала з української сторони, як на мене, дуже гарна теза. Це все дуже круто, але це не підміняє вступ в НАТО. І в більшості з них, тих, що я бачив, там було написано, що ця угода припиняється не обов'язково через 10, там, з того моменту, коли Україна вступає в НАТО і переходить в юридичне поле НАТО. Да. Тому це від нашого темпу залежить. Мінімум, або це якась рамка, там, це 10 років, да, вони пишуть. Але там є момент, який мені не подобається, що вони всі бачать, що буде, по-перше, наступна війна з Росією, і допускає, що Росія після цієї війни ну, залишиться в своїх кордонах. Оце мені дуже не подобається, тому що, ну, це історія про те, що ми тоді маємо 100% бути в НАТО, якщо так.
Я перепрошую, а взагалі НАТО існуватиме ще за 10 років?
Ви знаєте, після цієї війни дуже багато чого існувати не буде, і я думаю, що треба все перепрошивати. І це не те, що я думаю, це просто історія так розбереться з тими, хто був неефективний. Поки що НАТО,
Тобто ми вступаємо туди, ми хочемо вступити туди, що невідомо, чи буде існувати. Ну, от розумієте?
а ми його перепрошиваємо. Ми ж насправді єдина країна, яка воювала з Росією. І яка, ну, я дуже сподіваюся, перемогла Росію. Да? І в цей період, поки ми будемо ми, оце, навіть не за рік, ну, не за рік точно цю війну закінчимо, буде ну, точно по-любому буде перепрошиватися саме НАТО. І воно буде підтягуватися під ці формати, тому що війна буде на кордоні. Або, можливо, на цей період вже буде навіть в країнах НАТО, да? В якійсь із, тому що, ну, такі сценарії розглядаються, там оптимісти там 3, 6, 20 років. Ні, це може статися коли завгодно, тому що коли Путіну щось стрільне в голову, він це може зробити. І тоді блок має стати військово-політичним. І тоді він змушений буде виконувати свою основну мету – захист, тому що це оборонний блок. Він уже має давно обороняти Україну.
Ну і ми будемо скоро єдиною країною, яка має безпекові угоди не тільки з усіма країнами-членами НАТО, а ще й окремо з Європейським Союзом. От.
Так.
Це от те, про що Reuters, інформаційна агенція, нещодавно повідомляло. Зараз, до речі, про Євросоюз детальніше. Тут переговори про вступ України до ЄС можуть у червні вже розпочатися. Принаймні про такі наміри заявила міністерка закордонних справ Бельгії Адж Лябіб. Саме її країна наразі головує в Євросоюзі і, за словами посадовиці, міжурядову конференцію з Києвом сподіваються розпочати наприкінці наступного місяця. Крім того, перемовини про вступ планують із Молдовою розпочати з нею, до речі, сьогодні, здається, була теж безпекова угода, підписана Європейським Союзом.
Як ми це маємо розцінювати? Ну, окей, переговори можуть розпочати. Далі нам викатають список, ви зробили домашнє завдання, не зробили домашнє завдання. Де точно у нас двійки?
Ой, ну, по-перше, тут я завжди на це питання дивлюся трошки по-іншому. Що тут дві політичних волі сходяться. Одна мала – це наша. Ми готові виконувати домашні завдання, у нас на це є політична воля, ми собі на горло десь наступимо, але ми це зробимо. Але, шановні, у вас теж має бути політична воля чітко визначити, що ви нас берете. Тому що при відчиненні двері до НАТО, майже відчинені двері до ЄС, це не політична воля. І нам ці сигнали дуже потрібні, як суспільству, так і Путіну, так і всім. Що, тим більше, що завжди лунало, що в ЄС то ми можемо її взяти, а от в НАТО то трошки пізніше, після війни. Тому тут є виклики, є дуже багато навіть не двійок, а неочікуваних елементів в співпраці з нашими сусідами. Тобто ми ж повинні гармонізувати наше законодавство, вирішити питання, наприклад, ну дивіться, кейс Польщі беремо, і от в чому тут двійки? Тут от у нас буде таких нюансів в аграрному секторі, ще в якомусь, дуже багато буде. І від цього буде залежати темп. І отут цікавий момент ще один. Чи готові ми заплатити темпом за якість? Я проти цього. Тому що якщо ми будемо поспішати і йти на все, що нам кажуть, да, то ми прийдемо голі й босі, але в Євросоюзі. І так не може бути. Ми маємо воювати за кожен економічний компонент, який нас може зробити більш сильнішою державою при вступі в ЄС. Тому тут ну, є там, ну, ця ж пресловута корупція, про яку нам розповідають, що її треба побороти. Ну, судову систему, зрозуміло, перепрошити. Ну, дуже багато моментів, які ми можемо і розуміємо, що їх треба робити, але все впирається в політичні волі.
Спасибі, пане Олеже, вам. Олег Лісний, політолог, він був гостем нашої ефірної години.